Знали, що в Канаді набагато більше поважають поліцію, ніж в Україні? І давайте не будемо говорити про те саме, що погане поліція робить чи не робить. Тут в Канаді поліція справедлива надзвичайно. Тут поліція в Канаді не бавиться ігри з вами. Люди це розуміють прекрасно. І від того, що вони це розуміють, вони не ризикують ніколи йти проти поліції і робити ніякі погані речі. Тобто, коли поліція дійсно вас зупиняє, ніхто не хамить поліцейському, ніхто не говорить поліцейському, що він не правий, ніхто не буде з ним сперечатись, бо поліцейські це не будуть терпіти. Поліцейські вас пов'яжуть, заберуть вас в відділ, і ви ще заплатите штраф і ще будете бавитися з машиною. І так повинно бути, тому є порядок в суспільстві. А в нас в Україні хамлять, говорять, сперечаються, доказують. Поліцейські це все слухають. І від того починається такий дисбаланс. І якщо поліцію не поважає суспільство, то як поліція може захищати суспільство? Цікаво, що ви